Минає ще один день. Ще один день, наповнений емоціями і безмежними враженнями. Минає ще один день, коли тебе всього дарується людям, які прийшли тебе послухати. Минає день, коли ти самого себе хочеш подарувати всім своїм слухачам, заставити їх сміятися і плакати, і стати для них просто провідником у безкрайній світ мелодій. Так, я музикант, і, можливо, хтось скаже, чому він втомлюється? Він же просто музикант, він же просто грає. Як пояснити людині, що всю свою душу, всю своє серце ти вкладаєш своєму слухачеві? Як пояснити людині, що все своє серце ти присвятив музиці? А далі, далі наступає безмежна втома. Хтось одразу ж засипає, хтось знаходить якийсь момент розслаблення у алкогольних напоїв. А я, я йду додому. Я відкриваю шафу, де зберігається архів мого життя, і прилистую старі матеріали. Матеріали, які загадують, нагадують мені про кожний крок. І найбільше враження для мене знаходиться в маленькому старому загальному зошиті, на якому великими літерами написано «Пісенник». Напевно, що кожен згадає, що у роки нашої юності і молодості такий зошит був у кожного, у кожної дівчини. Вони писали там тексти пісень, вони писали вірші, вони робили малюнки, вони вклеювали фотографії зірок, і цей пісенник просто розвивався, розвивався, примножився. Але чого гріха таїти? Такі пісенники були і в хлопців. От, власне, такий пісенник був і в мене. І коли я листаю його, я бачу своє дитинство, я бачу свою юність. Я дивлюся на текст пісень і розумію, що ось так покроково розвивався я. І коли я відкриваю цей зошит, перше, що мені спадає на погляд, великими літерами дитячою рукою написано «Мелодії кіно». Я думаю, кожен з вас пам'ятає, що кіно для нас було щось цікавим, щось неповторним, щось чарівним. І кожен з нас, коли згадував акторів, казав: «Боже, це ж було в кіно».
Або, щоб сказати, як це неповторно, ми говорили, як в кіно. І недаремно, що мій пісенник починався із тих пісень, які ми могли почути у старих фільмах. Так, ми жили в досить цікавий час, і інформацію ми черпали тільки з телебачення або з кінотеатрів. І недаремно фільм, який з'явився ще в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, кожному з нас запав в душу. І кожен з нас намагався наслідувати головних героїв, прямувати до своєї мети, не боятися ніяких труднощів. Це був фільм «Діти капітана Гранта». Я думаю, ви всі пам'ятаєте його, тому що нам хотілося бути головними героями, пройти всім по тридцять восьмій паралелі і просто досягнути своєї мети, знайти того капітана. Так, той фільм вчив нас мудрості, злагоди і просто бути мужнім, бути справжнім чоловіком. І недаремно в моєму пісеннику пісня із цього кінофільму стала одною із перших.
Жил отважный капитан, он объездил много стран, и не раз он бороздил океан. Раз пятнадцать он тонул, погибал среди акул, но ни разу даже глазом не моргнул. И в беде, и в бою напевал он всюду песенку свою. Капитан, капитан, улыбнитесь, ведь улыбка — это флаг корабля. Капитан, капитан, подтянитесь, только смелым покоряются моря. Но однажды капитан был в одной из дальних стран и влюбился, как простой мальчуган. Раз пятнадцать он краснел, заикался и бледнел, но ни разу улыбнуться не посмел. Он мрачнел, он худел, и никто ему по-дружески не спел. Капитан, капитан, улыбнитесь, ведь улыбка — это флаг корабля. Капитан, капитан, подтянитесь, только смелым Покоряются моря. Капитан, капитан, улыбнитесь, ведь улыбка — это флаг корабля. Капитан, капитан, потянитесь, только смелым покоряются моря. Капитан, капитан, улыбнитесь, ведь улыбка — это флаг корабля. Капитан, капитан, потянитесь, только смелым покоряются моря.